В Кремле товарищ Сталин сказал, и этот день объединяет едиными целями борьбы. Все одинаково выполняют обеспечение бесперебойной работы нашего замечательного конвейера.
Тридцять третій ВендІго. Холодна ніч, порожня піч, темрява, що жахає, дочка і мати, одні, віч на віч, жах володіє краєм. Тридцять третє монгольське іго. Вони мусять знати, в пітьмі злий дух, батько всіх скрух, людожер, тридцять третій ВендІго.
Браття українці, вшануйте свою неньку, Україну, вшануйте її доньку, українську націю, яка в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році втратила десять мільйонів своїх дітей. Царство небесне і рідна земля вам пухом, святі мученики найжахливішого злочину в історії людства, геноциду української нації, названого Голодомором. Нехай десять мільйонів проклять вас, скатованих голодом, паде на голови ваших катів та їхніх нащадків. Нехай покарає їх на страшному суді рука Господня. Браття українці, запаліть в своєму вікні свічку пам'яті. Україна не вмерла і не помре. Вона вічна. Слава Україні! Героям слава!